Друзі, привіт! Що для нас важливіше спочатку? Продихати пранаяму і тоді вже займатися розтяжками, силовими, йогою. Так, я думаю, що так, що спочатку треба продихати. Уявіть наше тіло як резинову перчатку, так? І ось воно після того, як спало, трохи дещо зжалося, треба її спочатку надути, <laughs> так? І тоді вже можна вдіти туди руку і працювати з нею. Тому зараз пранаями – це дихання різними ніздрями для того, щоб наші зажими зняти і пустити туди енергію. Пранаями краще дихати на свіжому повітрі, в тихому місці, там, де вас нічого не буде безпокоїти, не буде заважати, де ви себе почуваєте вільно, без оглядки на те, що робиться кругом вас. Що таке пранаяма? Це дихання, але дихання в особливому ритмі і трошечки не таке, як ми практикуємо в своєму житті. Ми закриваємо ноздрю одну і вдихаємо повітря через одну ноздрю і цією самою видихаємо. Якщо ви відчуваєте, що ваш канал спокійно і вдихає, і видихає, добре. Далі переходимо до другого етапу. Вдихнули через одну ноздрю, а тепер цю закрили і видихнули через другу. І таких вдихів, видихів ми робимо на кожну ноздрю по 8 разів. Що це дає? Всередині нас є і енергетичні канали, і фізичні канали. Все це очищується, як надувається наша перчатка. Пам'ятаєте, я говорила на початку відео, надулась перчатка. І далі можна туди продіти руку і практикувати все, що вам потрібно.